В Україні реєструються випадки захворювання гарячки Західного Нілу. Наразі маємо двоє хворих, які підтверджені лабораторно. Це п'ятдесят п'ять років чоловік і двадцятиоднорічна дівчина. Випадки між собою не пов'язані, але ще раз наголошую, вони підтверджені лабораторно. За медичною допомогою дані особи звернулися практично одночасно тридцять першого серпня. Зараз хворі знаходяться на стаціонарному лікуванні. Чим проявляється ця хвороба? Це висока температура протягом тривалого часу, головна біль, біль у м'язах та суглобах, слабкість, нудота, діарея. Геморагічна гарячка Західного Нілу – це зоонозне захворювання, яке передається в основному через укуси комарів. Хворіють також тварини, а переносять цю хворобу перелітні птахи. Концентрація вірусу у них надзвичайно висока. Дуже важливо, хочу наголосити, що від людини до людини дана хвороба не передається. Комарі кусають інфікованих особин і передають цю хворобу або птахам, або людям. Сприйнятливість до о, даної хвороби людей є досить високою, до вісімдесяти відсотків. Цю хворобу переносять здебільшого в легкій формі, але бувають і важкі випадки. Щоб уникнути інфікування даної хвороби, бережіть себе від укусів комарів. Носіть захисний одяг, використовуйте репеленти, не відвідуйте місця, де велика кількість скупчення комарів.